Не дозволимо Росії використати Молдову проти України. Про це заявила президентка країни Майя Санду на брифінгу в Києві. Крім того, вона зазначила, що РФ після невдалих спроб втрутитися в вибори і референдум в Молдові влаштувала енергетичну кризу в Придністров'ї. І президентка запевнила, що її країна залишиться надійним партнером України. Нагадаю, російський «Газпром» 28 грудня 2024 року заявив, що припинить постачання газу до Молдови через нібито борги. І після зупинки подачі блакитного палива з Росії до окупованого Придністров'я в регіоні почалась криза, яка досі не має вирішення. 468 окупантів ліквідували за тиждень оператори ударних дронів Центру спецоперацій Служби безпеки України. Про це на своїй сторінці зазначила спецслужба. В повідомленні йдеться, що українські воїни зіграли з росіянами в трендову гру в кальмара. Знищили всіх, хто потрапив в приціл дронів.